Друзі, усім привіт! Нарешті я приїхав на природу з палатками. Будемо відпочивати, рибалити, щось смачне приготуємо на вогні. Надіюсь, це буде уха, але в першу чергу потрібно зловити рибу. І дивіться, в якому гарному місці я зупинився. Тут така березова посадка і річка Південний Буг одразу збоку біля палаток. Зараз в першу чергу розкладемо палатки, так як вже темніє, зробимо вечерю, накриємо стіл і будемо одночасно і вечеряти, і ловити рибу. Все, йду робити своє ложе, так сказати. І так, палатку вже розложили. Фірми Coleman, хто не бачив. Середину ось так от поклали надувний матрас, а знизу така блискуча ця штука. Бо типу матрас трохи тягне холоду. Все, зараз все застеляємо. Тут коридорчик з речами. І батьки мої також розкладаються. Сонце сідає, треба ще поставити кухню і накрити стіл. Щоб вже стемніло, у нас вже все було готово. Рибаки тут рибачать, лодочками, катерами все завозять, всяку прикормку. Такі модні. Ой, як казав, людей багато вже. Але, блін, яка тут краса. Дивіться, яка у нас краса вже в палатці. Як вдома. Все, тепер будемо розкладати кухню. Треба вибрати тільки місце, але я думаю, десь ось тут посередині поставити, щоб з виглядом на річку. Вирішили взяти паузу 5 хвилин, так сказати, перекур. Палатки стоять, саме головне, що ночувати є де. А зараз ще зробимо стіл і красота. Ой, на природі то, що треба. Кайф. Перший рік, до речі, в цьому. Ой, перший рік. Перший раз в цьому році. Виїжджаємо з палатками. Хочеться вже переночувати на природі. Люблю я це діло. Надіюсь, нам ще хватить часу сьогодні порибалити, але вночі може добре взяти. Ну, якщо не встигнемо, то вже так і буде. Ми завтра залишаємось на цілий день і їдемо аж післязавтра вже десь в обід. Часу достатньо. Допиваємо пиво і розставляємось далі. Поставили вже кухню. Це вже у батьків моїх нова, я стару забрав. Поки нова, то взагалі класно виглядає, всі замки працюють, тут такі угли здорові ці. Дуже прикольно. Цього разу взяли маленький столик, так як нас четверо всього лиш. І ось там видніються палатки наші. І будемо вечеряти з таким виглядом. Все, залишилось тільки накрити стіл. Нічого сьогодні на вогні робити не будемо. Взяли з дому, я вже приготував курку і картоплю в рукаві запік. І так стіл накриємо, якісь бутери поробимо і будемо вечеряти. А завтра вже будемо палити вогонь. Ще, звісно, треба наловити трохи риби і зробити завтра ухи, дуже хочу. Взяли все необхідне для ухи. Ну, будемо надіятися, що кльов буде. Все, йду тепер накривати на стіл. Ще хочу вам показати сьогоднішню вечерю.
Ось така курочка з картоплею. Ось такі овочі. Ще камембер зробимо на сковородці зараз. І беремо завжди ось таку от намазку. Лактіаті, чи не знаю, як воно там правильно називається. І на гріночку з чесничком. В принципі, все. Вже сьогодні, напевно, рибалити не будемо. Вже трохи задовбалися, поки це все порозставляли, поки зробили вечерю. Ну, не знаю, ще подивимося. Можливо, буде бажання закинути на ніч. Ну, це під питанням. Але якщо сьогодні не будемо, то завтра з самого ранку прокинемося і закинемо одразу спінінги, щоб хоча б якусь рибу зловити на уху. Друзі, усім добрий ранок, ми вже всі попросипалися. Зараз піду вам покажу улов. Я нічого не зловив, а папа мій встав раніше і наловив риби. Тут до берега ось такі сходи. Пап, покажи підписникам рибу. Що ти там наловив? О, таких от два коропа і карась. Ну, вже непогано. Короп десь на кілограм є. Клювало на горох. Я зараз теж йду закидувати все. Опа. Так. Виспалися вже добряче. Я сьогодні проснувся, такий кайф на природі. Виходиш з палатки. Свіже повітря, сьогодні трохи вітер. Ну, кльово. А я трохи збоку вирішив закинутись. Отак прямо тут на березі, тут неудобно спускатися. Я прямо тут поставив спінінги. І зараз ще кашу і буду закидувати. Надіюсь, теж щось зловлю. Ну, уха вже буде. Це класно. Так, йдемо закидати. Зробив ось таку прикормку, це кукурузна каша і трохи додав готової магазинної каші з смаком шоколаду. І горох. Будемо пробувати ловити коропа. Отлично. Трохи підтягуємо. Включаємо сигналізатор. І тепер будемо чекати. І так, поки що рибалки нема. Взагалі не було ні однієї покльовки. Спінінги стоять, навіть не рухаються. Ну, нічого, на уху батя мій вже наловив. От, саме головне, що будемо готувати вже її. На природі взагалі красота. А зараз вирішили поснідати і зробити шакшуку. Зараз покажу, як готується. Обжарюємо цибулю, кабачок, потім в кінці остатки курки додамо, помідору і зверху яйця. І буде така рагушка. А пахне як.
Дивіться, яка краса в нас вже вийшла. Виливай. І зверху яєчко. І вийде таке рагу. А тут в стороні відійшли, ловимо на удочку і ловиться ось така риба. Я не знаю, що це за риба. Чи це якийсь рибець, чи що це таке. Хто знає, напишіть в коментарях. Чи може плотва. Оп! Але відпускаємо. Толку з неї немає вообще. Дивіться, яка гарна. Пішла. Сніданок готовий. Ось такий результат получився. Огурчик кислий, тушонка, пивко і будемо снідати ось таким от виглядом. Спінінги так і мовчать, так що будемо сідати за стіл. Яєчня наша готова. Будемо пробувати. Вкусно як. Красота. Все. Будемо снідати і йти рибалити далі. Перший улов на удочку. Спінінги мовчать, а на удочку на хробака взяв такий карась. Хороший, якраз на ладошку. Все, буду переходити на вудочки ловити, бо це не діло з тим горохом. І так, трохи ми половили на вудочки. На вудочку попався один карась, а в основному мелочь. На спінінги нічого поки що не бере. Поставили вже котілок. Будемо варити уху і отакий от у нас улов. От. Короп такий непоганий, грам 800 буде. Цей трошки менше. І 4 ось таких хороших карасика. Все, зараз чищу все. Зваримо уху і думаю, щоб на примусі пожарити якісь стейки рибячі зробити. І, в принципі, все. Так, тут у нас вже картошку закинули. Зараз морква чиститься. І буде у нас такий обід. Також в мене є ось така приспособа для чистки риби. Тут така прищепка за хвіст. І погнали. Дуже удобна штука, особливо коли ти на природі, то взагалі класно. Вона не вискальзує з рук. Все, зараз почистимо таких карасиків. Можливо, якась ікра буде, не знаю. Зараз подивимось. Так, з цієї сторони почистили. Тепер собі раз, перевернули. І тепер з цієї сторони. Перше почистимо так само коропа. Ну, коропа, напевно, пустимо на стейки. Голову хвіст обріжемо і кинемо в уху. Якось жалкувати його цілого в уху кидати.
Красота. Дуже зручна штука. Все, дочищу рибу, далі вам покажу процес готовки. Закинули ще в юшку цілу цибулину і от стільки риби кидаємо. О, все, нехай вариться. Я трошки дріманув в обід. Щось вчора довго посиділи. Десь сиділи до 2 годин ночі, вечеряли. Зранку встав о 9, оце пробував щось трохи порибачити. От. Таке, бачите, ловиться вночі, вдень не дуже бере. Але нічого, я зараз дріманув, хочу цієї ночі посидіти, половити. Вже додому заберемо, завтра вже їдемо додому. То хочу щось зловити, може на траньку. Тут от папа мій закинувся. 4 штуки і от п'ята на березі. Тоже глухо все, все на сигналізаторах, все мовчить. Все, доварюємо зараз уху, сідаємо обідати. Якось ми пізно вже обідаємо, вже майже 4 години, а на вечір будемо жарити ковбаски. Все, звариться уха, будемо пробувати. Користуюсь ось таким лайфхаком, стелю на сковородку пергамент і жарю рибу. От. І не треба тоді ні муки, нічого. Вона не прилипає і ідеально жариться. Так, а ушиця наша кипить. Майже кипить. Навар хороший. Дивіться, яка вже гарна рибка виходить. На пергаменті взагалі бомба. То взяли за куточок, бачите, вона навіть не прилипає. Огонь, лайфхак супер. І ще трошки ікри назбиралося з карасів. Ну так, зовсім мало, але все одно має бути смачно. Ніяк не може закипіти уха. Вже мали сидіти за столом, зараз вже 3:30. Ну нічого, чекаємо. Головне, що на вогні. Робимо останні рухи для ухи. Вона вже закипіла. Додаємо 50 грам. Тепер зеленушку і тушимо полінце. Все. Тепер уху закриваємо кришкою і знімаємо з вогню. Буквально 10 хвилин нехай постоїть трохи. І нарешті будемо обідати. Ми вже сіли нарешті обідати. Дивіться, яка уха вийшла. Навариста. Давайте пробувати.
Ой, це от хороша штука. То, що треба. Якраз таки хотів, щоб поїсти ухи, приїхати з палатками відпочити. Красота. Все, будемо обідати і рибалити далі. Ой. Ми вже пообідали. Щось там трошки навіть подзьобує на спінінгах, ну риби толком немає. Ну ми особо і не ловимо. Вирішили взяти таку собі паузу і пограти карти. Граємо в ігру Брідж. Хто знає цю гру, обов'язково пишіть в коментарі. Сімерка, дві пропускаєш. Дівчата дограють, а я сижу собі чилюся на березі. І так, грали, грали ми карти, і була перша покльовочка на вечір. Зараз вам покажу. Ох, вода зелена, як бачите, цвіте. Можна тут, звісно, купатися, але вода трохи противна. Отак виглядає. І взяв я ось такого коропця. От, в принципі, непогано. І, кстати, на хробак взяв. Спека, капець. Хотілося б реально скупнутися, але, як бачите самі, тут дно прям хороше. Ну просто треба вибрати такий момент, щоб вода не цвіла і можна, в принципі, тут і купатися. Все, азарт появився, закинув знову спінінги, будемо чекати наступної покльовки. Ну що ж, порибачив я трошки. Зловив от одного коропця, що ви бачили, і все, більше ніфіга. Я не знаю, в чому причина. Ну щось взагалі не клює. В папи так само пустота. Перезакинув зараз знов, вроді вечір вже, має якийсь кльов бути. Потрошки починаємо готувати вечерю. І все, треба зараз ще в магазин. Єдине, що поїхати, докупити деяких продуктів і все. От, а так, фіг його знає, чого воно не бере. Дивіться, яка краса вже. Місце взагалі таке гарне. І кому цікаво, ловлю. Замішав от кукурузної каші і отаку от додаю шоколаду. І, до речі, одного підлящика взяв сьогодні в обід. Ну, такого маленького, це більше не підлящика, а густера. Все, чекаємо далі. Як нічого не буде, то вже надіюсь, що повезе вночі. В обід я вже так добряче виспався, то думаю порибачити вночі. Так, хоча б до години десь 4-ї, 5-ї. Я думаю, буде досить. І гарно виспатись на природі, спиться, звісно, воно дуже добре.
Баті теж тишина, вже, мабуть, треба теж закидати все заново. Зараз перезакинемо, приготуємо вечерю, будемо вечеряти, рибалити одночасно. І з папою договорилися, що ми вдвох виспалися з ним в обід, будемо вночі сидіти. Ось такі от плани у нас на природі. Все, на вечерю у нас ковбаски. Хочемо зробити а-ля грецький салат. І так повечеряємо. Вечеря у нас вже готова. Дивіться, ці ковбаски, які вийшли. Картопля і салат. Все, будемо зараз вечеряти. Ну і в першу чергу попробуємо, чи готові ковбаски. Як завжди, все гаряче. Бомба. Тут у нас кіт прийшов. Ми його вже нагодували, а він все одно мавкає. Вечеря сьогодні бомбезна буде. А, ще камамбер на цьому, на мангалі, я зараз покажу. Так. О, майже, майже готовий. Красота. Все, будемо вечеряти. Спінінги стоять, покльовок немає. І зустрінемось з вами завтра. Друзі, всім добрий ранок. Нещодавно тільки прокинулись, попили кави. Вчора рибачили до 3 часов ночі, ну толком нічого не зловили, а зараз вже потрошки збираємось додому. Зараз ще хочу достати спінінги, подивитися. Ось цей правий щось пілікав трохи зранку, але я до нього вже не вставав. Зловив ще декілька карасів і, в принципі, все. Не сильна рибалка, ну нам хватило і поїсти, і ухи зварити, і щось навіть додому візьмемо. Поки збираємось, нагрів вчорашню уху. Дивіться, яка краса. Тут у нас ще рибка є. Тут ковбаски лишилися вчорашні. Зараз перекусимо і будемо вже збирати кухню. Все, палатки вже поскладали. Залишилась тільки кухня. Не хочеться їхати додому, ще б деньочок. Але нічого, відпочили дуже добре. Класне тут місце, будемо їздити. Віників нарізали в баню. І тут 3 штуки у нас вийшло з червоного дуба. Тут росте. Так, ми вже все майже зібрали. Хочу тепер почистити рибу, щоб додому взяти, не паритись. Так, це папин улов. Що тут у нас? 3 карася, густерка, якийсь рибець, чи що це таке. І оце от мій улов, 2 карася і короп. Все, зараз прямо тут на березі почищу і буду їхати.
Ой, хорошо тут. Широкий такий Південний Буг, як на Дністрі. Класно. Ось такий у мене вийшов відпочинок. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.